Це місто неврозів та паніки. Всі тут самотні, успішні і страшенно зайняті. Серйозно, хто ще приходить у бар ввечері з ноутом, окрім киянина? Хто ще працює зранку, в обід, вечорами, можливо, навіть уночі? Я ніколи не могла зрозуміти цю одержимість. У чому сенс? Усе життя втикати в екран, щоби що? Купити машину, стирчати в заторах та втикати в інші машини? Так думає Оксана, головна героїня мого нового роману «Морок над містом». Я Олена Кузьміна, авторка антиутопії «Проєкт Лабіринт» та співведуча подкасту для майбутніх письменників «Пішли писати». Я киянка, і я завжди мріяла написати роман про Київ, але не про цей його розцяцькований та ошатний бік. Тож, разом із героями Мороку ми рушимо в самісінькі нетрі Дорогожичів. Відвідуємо старе військове кладовище, закинутий склеп і навіть підемо під землю. А ще ми будемо соромитися зайти в ці гарні заклади на Рейтарській, мріяти про пиріжечки з Ярослави і заздрити інфлюєнсерам. А ще дізнаємося про неживих та немертвих істот, які в Києві існують поруч із нами, але за оренду не платять. Замовляйте мій новий роман від видавництва «Темпора», підписуйтеся на канал, ставте ваші, ви самі знаєте, шоу, подобайки, а в коментарі напишіть, який пиріжечок з Ярослави у вас улюблений. Ставлю на булочку з корицею.